Депортація Росією українських дітей містить ознаки геноциду. І це
Украинские чиновники раздают украинских детей. Понятные люди, которые задним числом оформлены на работу, и им дают украинских детей. Так э, не ведется учет. В Германии не досчитались пятнадцать детей. То есть ты можешь с собой взять десять детей, выехать за границу, продать их э, на запчасти, что хочешь с ними сделать, и никто даже тебя за это. Владимир Александрович, вы вот этих детей наших верните украинских.
Київські чиновники використали дітей-сиріт, щоб втекти за кордон. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець шокував суспільство такою заявою. Ба більше, наразі діти залишилися без українського супроводу, і тепер доступ до них потрібно просити у німецької сторони. Хоча весь цей час відповідальні за українських дітей спокійнісінько каталися за кордон, нібито з робочих питань. Лишається питання, де наразі перебувають тринадцять дітей, яких не виявили в Німеччині. Нагадаю, що коли ж цього року працівники Офісу омбудсмена навідалися до цього табору, їх туди не допустили, оскільки на території були відсутні особи супроводу від України, а діти перебувають виключно під опікою німецької сторони. При цьому дітей було лише п'ятдесят п'ять. Лубінець заявив, що чоловіки, які супроводжували дітей, звільнилися з посад після того, як опинилися за межами держави, і жоден з них наразі не працює у цих органах і не повернувся до України.
Під час евакуації в офіційних наказах були люди, які не мають стосунку до цієї сфери, і лише за день до цього стали працівниками закладів, а деякі зовсім ніколи не були працевлаштовані. Найцікавіше, серед цих людей близький родич керівника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і близький родич керівника Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один міста Києва.